Тік Ток п'ятого квітня оновив свою політику конфіденційності і використання саме додатку Тік Ток. І вже більшість людей в Тік Ток отримали ось саме таке повідомлення. Але, напевно, дев'яносто відсотків, а може і всі сто, не читали цю політику. І ось сьогодні розберемо це оновлення і цей додатковий треш від Тік Ток. Всім привіт, з вами на зв'язку Артем Зайцев, один із дев'яти тіктокерів, які відразу знаходяться в двох талантах. І ось саме Тік Ток оновився і п'ятого квітня додав до нас нову свою політику. І давайте розберемось з нею, бо вона дуже велика і, напевно, мало хто її хоче взагалі читати. І так, змін багато, і я б рекомендував обов'язково прочитати тим людям, які саме розвиваються в Тіктоці, саме бізнесу, експертам і тим людям, яким цікаво заробляти саме в Тіктоці. І почнемо з першого пункту. Недавно Тік Ток додав певну функцію, де ми можемо відразу спілкуватися з нашими підписниками і не тільки в Тіктоці. А ось три місяці назад Тік Ток дозволив з усіма спілкуватися, але є цікаве нове оновлення. Що ж саме тепер контролює Тік Ток, коли ми спілкуємось, просто спілкуємось в нашій соцмережі? Так, тепер ми даємо згоду Тіктоку відслідковувати повністю любе повідомлення, яке йде в Тіктоці. І всю повністю інформацію, яку ви надаєте іншій особі саме через повідомлення в Тік Ток. І я не знаю, як ви, але для мене це повний треш. Так, так, саме повний треш, тому що тепер обов'язково переганяєте всі ваші повідомлення, хоча б там в Telegram або Viber, в іншу соцмережу, тому що, бачите, Тік Ток таке навіть буде відслідковувати. Ось наступний пункт взагалі мене шокував. Він буде відслідковувати інформацію про купівлю вами ж якихось певних монет, які ви будете потім дарувати. Так, саме ваша банківська карта, яку ви не тільки прив'язали до Тік Ток, але може і будете виводити кошти із Тік Ток, вона буде відслідковувати і фільтрувати всі ваші дані. І саме ця інформація також буде зберігатися, вона буде відслідковувати, скільки ж монет ви купили, скільки ви подарували, і саме ще головніше, кому ви подарували, щоб фільтрувати того глядача і того тіктокера. Це взагалі, напевно, самий більший треш. Але не переймайтеся, для тих, хто хоче залишатися в Тіктоці і розвивати цю соцмережу, в кінці ми затронемо тему, а як же ж це обійти? І так, це обійти можливо, друзі. Але зараз буде більше негативної інформації по останньому оновленню. Третій також дуже цікавий пункт, що Тік Ток має право ділитися нашою конфіденційною інформацією з іншими соціальними мережами. Так, так, друзі, тепер всю інформацію, яку ви залишаєте в Тіктоці, її може отримати як Facebook, Instagram, Twitter і інші соцмережі. Але щоб обійти саме цей пункт, ви можете не дозволити зробити саме це Тіктоку, а просто не підв'язувати соцмережі до свого основного аккаунту в Тік Ток. І наступний цікавий пункт: Тік Ток став ще умніший. І тепер він про вас буде збирати персональні дані, навіть якщо ви їх даєте невірні. Але саме цікаво тим, що Тік Ток тепер офіційно може фільтрувати ваші відео, їх обробляти і встановлювати вам свій вік, свою стать і найголовніше – верифікація вашого рахунку. Наступний пункт, напевно, більше буде неприємним тим людям, які знаходяться зараз поза межами України і ведуть свій Тік Ток на українську аудиторію. Так, саме тепер Тік Ток повністю буде збирати ваші дані, такі як ай пі-адрес, мережевого оператора, ваша геолокація і таке інше, навіть пароль від Wi-Fi. Так, коли ви будете долучати до вашого телефону пароль, він також це буде зчитувати і він буде це зберігати, друзі, зберігати і не ділитися цією інформацією. Ну, напевно, я б тут сильно б не довіряв цьому. Але не переймайтеся, далі ми розберемо, як це обмежити. Так, тепер Тік Ток може відслідковувати вашу не тільки геолокацію, але і ще й за допомогою супутника, а саме джі пі ес. Це, напевно, мій улюблений пункт, тому що зараз Тік Ток бере право відслідковувати повністю всю нашу інформацію з нашого телефону, комп'ютера, планшета, а навіть телевізора, якщо це Smart ті ві. Тепер з любого девайса, коли ви заходите в додаток Тік Ток, ви даєте згоду на відслідковування ваших даних з цього девайсу. Так, звучить, напевно, абсурдно, але це так. І тепер Тік Ток бачить всі ваші відео, які не опубліковані, з вашого телефону, з вашого девайса, яким ви не даєте йому дозвіл і не викладаєте в інші соцмережі або навіть в той же самий Тік Ток. Але не все так погано. Коли ви прив'язуєте свої соцмережі, наприклад, там Facebook, Instagram, YouTube, і тепер ви даєте йому погодження фільтрувати ваші і інші соцмережі. Тепер він буде також дивитися, що ж ви там робите, що ж ви там постите, за ким ви там дивитесь, і, звичайно ж, допомагати вам підібрати цікавий контент для рекомендації Тік Ток. Прийшли до величезного пункту, і я вам рекомендую його самим ось зараз прочитати і ознайомитись з ним. Тому що саме куди Тік Ток буде використовувати ваші дані. Так, саме ці дані, які він зберігає і долучає до саме своїх баз даних. І цікавий пункт, якщо ви звернетесь до офіційного представника Тік Ток, і щоб він вам надав певну інформацію по іншому каналу, Тік Ток таким чином вже може надавати таку інформацію. Раніше це було заборонено. І зараз, якщо чесно, мені як експерту і той людини, яка керує іншими каналами і просуває інші канали, мені це більше цікава інформація, тому що тепер я можу бачити дані різних конкурентів і різних каналів, які мені цікаві. Друзі, ще небагато негативної інформації залишилось. Далі піде трошки позитиву і як же це все можна обмежити або обійти. А якщо вам подобається це відео, не забувайте, лайкайте, коментуйте. Вам не важко, але такий контент буде просуватися все більше і більше для розуміння і ведення саме TikTok. І ось раніше був такий цікавий пункт, коли ви видаляєте свій додаток в Тік Ток, тобто особисті дані, і пишете це через офіційний сайт, ваші дані повинні були стиратися. А ось зараз дані будуть зберігатися скільки, скільки захоче сам Тік Ток. І ми на це також дали згоду. Ну і що, підемо, напевно, більше по позитивним пунктам. Дітям так не можна зараз вести свій Тік Ток до тринадцяти років. Але з практики це, напевно, п'ятнадцять-шістнадцять, тому що часто Тік Ток якраз блокує такі канали. Але якщо ви, наприклад, продюсер, як там мама, або дядько, або тато, ви можете тепер бути піклувальником цього каналу. Так, ви надаєте певні дані, і таким чином ваша дитина може просуватися під вашим контролем в Тіктоці. Чудова інформація саме для нас, українців. Так, ми знаємо, що нас Тік Ток відв'язав від Раші, але нікуди все-таки ще не добавив. Але є чудовий сигнал, що дані сервісів, які знаходились в Росії, зараз частково будуть переноситись в Сінгапур. І я впевнений, що наші українські дані вже давно там. Ну що, як саме уникнути цього оновлення? Є, певно, три таких лайфхака, які ви хочете і можете зробити, щоб вашу інформацію, додаткову цю нову інформацію, не зливали з вашого аккаунта. Перше, це переключитися на приватний аккаунт. Так, сам Тік Ток так і говорить, якщо ви публічний аккаунт, ця інформація є публічною. Якщо приватний, ні, ви цю інформацію не надаєте нікому, і Тік Ток не буде розповсюджувати цю інформацію. Ну, напевно, зберігати і збирати він буде, але хоча б не розповсюджувати. Але тут є і негатив для тих людей, які розвиваються саме в Тіктоці, тому що приватний аккаунт ви не будете потрапляти в рекомендації, а будете тільки демонструватися тим людям, які ви дасте силочку або будуть підписані на вас. Другий пункт – це написати саме по цій, наприклад, силочки в саме техпідтримку Тіктоку. І сам Тік Ток пише, що ви маєте тепер можливість редагувати інформацію, яка зберігається на сервісах Тік Ток. Так, тепер він вам надає ту інформацію, яку він про вас зібрав, і ви можете її редагувати, видаляти, щось з нею зробити, щоб коректувати саме додаток Тік Ток. Так, це цікавий пункт, раніше його не було. І третій пункт, як говорить сам Тік Ток, якщо ви не погоджуєтесь з цим оновленням, Просто не заходите в додаток і видаляєте його. Або якщо ви продовжуєте вести Тік Ток, ви можете просто не оновлювати. Не оновлюєте просто додаток Тік Ток, і таким чином останнє оновлення політики не буде долучатися саме до вашого каналу. І ось саме цікаве я залишив на кінець цього відеоролика. І напевно із вас багато людей зараз в шоці і думають, куди ж я вліз. Друзі, цю інформацію Тік Ток і до цього оновлення з нас збирав, зберігав, може не в такому об'ємі, але завжди він її брав. Ось саме для розвитку в Тік Ток, для бізнес-каналів, саме які продають щось, якісь експерти або заробляють саме в додатку Тік Ток, так, також будуть цікаві дуже зміни. І про це я вже говорив, напевно, півроку. І ось якщо ви давно за мною слідкуєте, ви знаєте, що ви повинні з цим робити і як до цього готуватися. І ось саме цікаво, що останнє оновлення саме політики конфіденційності Тік Ток буде закінчено двадцять третього квітня. Так, друзі, і ви до цього вже повинні бути готові. Саме ті канали, які збираються саме заробляти гроші, бізнес, щось продавати, щось купувати в Тіктоці. Саме не забувайте долучатися до першої україномовної спільноти в телеграм-каналі, це Тік Ток спільнота України.